Президент Володимир Зеленський розпочав офіційний візит до Сполучених Штатів Америки в рамках тижня високого рівня Генеральної асамблеї ООН. 943-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, і на телеканалі «Візит» стартує новий інформаційний тиждень. Про події минулих вихідних із додатком іншого анонсуємо датою понеділка, 23 вересня. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній відвідав Кременчук. Збиратимуться, доки усі захисники Маріуполя не повернуться додому. У Кременчуці відбулася щотижнева акція «Не мовчи, полон вбиває». Новим головою Федерації хокею України став відомий містянин Сергій Мазур. Вчилися ліпити пареники. Акція в рамках проєкту «Об'єднані Україною». Тож все по черзі. Історична подія: в рамках кількаденного візиту на Полтавщину Кременчук відвідав предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Зранку 22 вересня він провів божественну літургію у Свято-Миколаївському соборі. Як це було, розповість наша Роксолана Жукова.
Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
Молитва українською мовою, десятки людей та поважне духовенство цієї неділі у Свято-Миколаївському соборі вперше у Кременчуці божественну літургію провів митрополит Київський і всієї України предстоятель ПЦУ Епіфаній. Біля храму просто на лавках люди теж слухали молитву. З нагоди перших відвідин Кременчука предстоятелем Православної церкви України місцеві філателісти випустили конверт. У своїх молитвах нині маємо дякувати захисникам України, а також тим, хто наближає перемогу, констатував предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній.
Ми підносимо молитви за наших воїнів, щоб Господь укріпляв їхні фізичні і духовні сили. Ми також підносимо молитви за тих, кого вже немає серед нас, за тих воїнів, які віддали своє життя заради кожного із нас. Адже вони віддали найдорогоцінніше, чим може володіти людина. Ми також сьогодні підносимо молитву за людей Доброї волі, за волонтерів, за лікарів і за всіх, хто трудиться і наближає нашу спільну велику українську перемогу.
Самі ж віряни, а також ті, хто палко відстоює молитву українською мовою у Кременчуці, кажуть, ця подія має величезне значення.
Для нас це особливо радісно і це історична подія. Ми це закарбуємо в історії нашого міста Кременчука. Це відвідини предстоятеля Православної церкви України міста Кременчука. Перші відвідини.
Настоятель Свято-Миколаївського собору протоієрей Володимир Макогон каже, український храм у Кременчуці разом з вірянами роками відстоювали канони української церкви. Багато з тих, хто стояв у витоків створення храму, на жаль, не дожили до цього історичного дня.
Цей собор розписала одна людина владика. Одна. Максим Ладейщиков, київський художник. Нехай Господь упокоїть його душу, він покинув цей світ. Вівтар, клірос, притвор, центральний храм, ікони. Це все вирізала, іконостас, престіл, вже то одна людина. Микола Григорович Зацеркляний, теж покинув цей світ. Різав у трьохкімнатній квартирі. З ручним дрелем і будь стамесками. У нас паламарювали люди, яким було за 70 років, які були вигнанцями до Сибиру за віру в Україну і в українську церкву. За те, що молилися і проповідували українською мовою.
Наостанок предстоятелю Єдиної помісної церкви України побажали многая літа та подарували картину. Митрополит Епіфаній подарував керуючому Полтавською єпархією владиці Федору Панагію, а настоятелю храму протоієрею Володимиру Макогону іменну єпитрахиль та Євангеліє.
Після відвідин Свято-Миколаївського собору предстоятель Православної церкви України провів молебень у храмі преподобного Серафима Саровського. Нагадаємо, що це перший храм, громада якого у січні 2023 року прийняла рішення про перехід від УПЦ до ПЦУ. Більше деталей у нашому сюжеті.
Хлібом сіллю зустрічаєм, пісню заспіваємо для вас.
Із хлібом, сіллю та піснями зустрічали прихожани та духовенство храму преподобного Серафима Саровського, що на Полтавському проспекті, предстоятеля Православної церкви України митрополита Епіфанія. Митрополит Київський і всієї України провів у стінах храму молебень за перемогу України.
Всесильний Господи, почуй наші молитви, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни наших воїнів, владу, уряд та весь наш український народ, які протистоять підступному російському агресору,
Настоятель храму Серафима Саровського архімандрит Феодосій згадує, як не без участі блаженного митрополита Київського і всієї України прихожани та духовенство приймали рішення про перехід храму до ПЦУ.
Сьогодні, щоб ви розуміли, це всі наші прихожани. Це ті люди, які переходили, голосували до помісної церкви, Православної церкви України. Ми приймали, дякуючи вам, найперше, дякуючи вам, це правда. Вони знають люди, що я, коли приїхав в Київ, спілкуючись з вами, вони спитали, ну що сказав Блаженніший? Я кажу, Блаженніший сказав, що я буду тобі казати, на якій мові служити, як це робити. Ви слухайте людей.
Митрополит Київський і всієї України, предстоятель ПЦУ Епіфаній після богослужіння відзначив меценатів, духовенства та представників громади високими церковними нагородами, а також відповів на питання журналістів щодо процесу переходу громад та церков з УПЦ МП до ПЦУ.
Якщо проаналізувати кожну громаду, яка знаходиться поки що в Московському патріархаті, там більшість знайдеться за перехід. Але та частина, яка бажає переходу, вони знаходять інший храм вже нашої помісної Української православної церкви, покинувши її. І це погано чому? Бо тому що вони відійшли, і місцевий священник вважає, що вони вже не є парафіянами, не є членами тієї чи іншої громади. І тому ми називаємо це голосування ногами. Тобто люди покидають громади і переходять до громад, найближчих громад нашої Української православної церкви. Але якщо проаналізувати, то завжди в кожній громаді є більшість, але священник стає перепоною, він забороняє, він гуртує навколо себе ту меншість, яка залишається, і намагається зберегти попередній статус в складі Московського патріархату, засвідчуючи ніби, що вони є Українською православною церквою. А з часом я переконаний, що всі громади, які поки що перебувають тимчасово в складі Московського патріархату, будуть в складі помісної нашої Української православної церкви, але ми хочемо, щоб цей процес був мирний, спокійний і добровільний.
За словами митрополита Київського і всієї України, міць та сила українського народу у його спроможності об'єднатися.
Ми повинні розбудовувати нашу помісну Українську православну церкву і прагнути чогось вищого. Ми повинні об'єднатися, всі православні, навколо Київського престолу, як я сьогодні неодноразово говорив про те, що ми надалі закликаємо всіх до єдності, щоб всі православні українці доєдналися до того рішення, яке було прийнято Вселенським патріархом і надано Томос про автокефалію Українській православній церкві, але є ще, на жаль, ті, які поки що зараз знаходяться в складі Російської православної церкви. Вони вважають інколи помилково, що вони знаходяться в складі Української церкви, але ця частина Яка носить назву Української церкви, є невід'ємною частиною Російської православної церкви. Тому ми всі покликані до єдності, ми повинні об'єднатися і в майбутньому чогось прагнути більшого.
Про інше, акція нагадування «Не мовчи, полон вбиває» вчергове пройшла у Кременчуці. Традиційно рідні, близькі військовополонених, небайдужі містяни зібралися неподалік Палацу культури «Кредмаш». Збиратимуться, доки усі захисники Маріуполя не повернуться на українську землю, кажуть учасники акції. Про те, чому важливо не втомлюватися чекати захисників, яких так неохоче обмінюють росіяни, наш наступний відеоматеріал.
Не зраджуючи своїм переконанням, продовжують чекати захисників Маріуполя. І саме тому збираються на акцію нагадування, кажуть її учасники. Пані Катерина чекає на повернення племінника. 16 травня 2022 року він із побратимами вийшов із Азовсталі. Відтоді голосу рідної людини жінка не чула. Дізнаватися хоч якісь новини вдається тільки зі слів тих, хто повертається з полону.
Ну, я тут, <laughs> потому що мой племянник. Його нема папи, мами, а я как бы найроднее человек, хотя есть у його два сына, есть жена, но я тетя. І я хожу вже почти год <laughs> сюди. Він у полоні, виходив, захищав Маріуполь, з 15-го года там воював, і з Азовсталі вийшов і сразу попав, був в Оленівці, ну, слава Богу, живий.
Поки хтось роздумує, чим допоможуть подібні акції захисникам, ті, хто чекає на повернення з полону найрідніших, констатують.
Важливо для того, щоб бачили люди, що зараз іде війна, і багато людей воює, багато в полоні, і треба стояти, треба їх захищати, вони нас захищають, треба їх.
Важливо нагадувати людям про те, що наші рідні досі знаходяться в полоні, і це триває вже більше 2 років. Всі чекаємо на їхнє найскоріше повернення, нагадуємо владі, суспільству, що варто пам'ятати, не забувати. Тому кожну неділю ми тут збираємось.
Долучитися до акції на підтримку військовополонених може кожен щонеділі о 12:00 неподалік Палацу культури «Кредмаш».
Скандалу не сталося. Новим головою Федерації хокею України обрали кременчужанина Сергія Мазура. Так, учора, 22 вересня, у нашому місті відбувся Генеральний конгрес Федерації, де серед іншого й проголосували за обрання нового очільника Федерації.
На посаді президента ФХУ Сергій Мазур змінив Георгія Зубка, який очолював організацію з 2020 року. Раніше Георгій Зубко заявляв у інтерв'ю для ЗМІ, що ФХУ не має жодного внутрішнього конфлікту, проте є бажання власника одного хокейного клубу стати президентом федерації.
45 із можливих 66 делегатів підтримали кандидатуру Сергія Мазура на пост голови Федерації хокею України.
45 за і один утримавшийся. Сергій Володимирович Мазур свій голос відізвав і утримався від голосування. Тому я хочу привітати.
Сергій Мазур, який створив хокейну команду у Кременчуці та вивів її на професійно новий рівень, заради нової посади у серпні цього року покинув пост президента ХК «Кременчук». Нині серед завдань розвитку хокею в Україні пріоритетними Сергій Мазур називає будівництво та реконструкція хокейних арен, максимальне залучення до гри школярів та молоді, забезпечення доступності хокею, розвиток кіберхокею тощо.
Плани у нас великі. Ми працювали вже давно в розвитку хокею, як і дитячого, так і професіонального хокею. Плани такі: залучити більше губернаторів місцевих, мерів місцевих областей, щоб також включалось в допомогу цього спорту. Він не дешевий. Зараз для мене всі клуби будуть рівними, тому що ми будемо вболівати за хокей, але за чесний хокей, за справедливий хокей.
Також на конгресі було обрано 22 нових членів Ради ФХУ. До слова, Георгій Зубко, який на конгрес Федерації не з'явився, очолював організацію з 2020 року. Учасники конгресу визнали дії попереднього президента ФХУ Георгія Зубка недійсними та нікчемними, а також такими, що не відповідають посаді, яку він обіймав.
Я от сьогодні весь конгрес думав, за що я можу пану Зубку подякувати. І я вирішив, що я йому дякую за те, що він відсутній на сьогоднішньому конгресі. Дякую.
Ну і як стало відомо згодом, Георгій Зубко рішення федерації збирається оскаржувати та досі вважає себе її президентом.
Про інше, у рамках проєкту «Об'єднані Україною» благодійний фонд Артема Марченка разом з відповідальним бізнесом Кременчука провели майстер-клас зліплення вареників для дітей ВПО.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася?
Сьогодні діти, для яких Кременчук став вимушеним домом, мали змогу навчитись ліпленню вареників. Майстер-клас організував благодійний фонд Артема Марченка. За його словами, мета заходу – показати дітям, що українські страви можуть бути не просто їжею, а справжнім витвором кулінарного мистецтва.
Даний захід розрахований на дітей віком від 7 до 15 років, тобто вже ті діти, котрі можуть щось робити самі без сторонньої допомоги. Тому ми сьогодні приїхали разом з дітьми, аби навчити дітей ліпленню, тим самим долучити їх до якоїсь роботи, показати те, що такі ж самі вареники ліплять і тут, і будь-де господині, аби накормити наших військових, тому що відправляють, буває, їжу, і ті ж самі вареники є в цьому раціоні військових. Тому в рамках цього проєкту нас запросили сюди, ми приїхали, і сьогодні діти будуть навчатися цьому кулінарному витвору мистецтва українському.
Це вже не перший кулінарний майстер-клас, до якого мають змогу долучитися діти. Так як саме малеча – це наше майбутнє, для них потрібно робити все найкраще, говорить Тетяна Шаховцева.
Особисто я вважаю, що діти – це наше майбутнє, і треба вкладати як більше часу і ресурсів саме в дітей. Тим паче зараз в нашій ситуації діти залишаються дуже часто вдома, залишаються без різного досугу і розвитку такого, як ми звикли раніше. Вот. То ми максимально кожен тиждень проводимо різні майстер-класи, якісь активності.
У підсумку отримали безліч позитивних емоцій, а процес ліплення вареників сподобався, ділиться малеча.
Так, мені дуже подобається цей майстер-клас. Це велика можливість навчитися ліпити вареники для тих, хто не вміє.
Мені майстер-клас подобається, тому що вареники можна ліпити, їду какую-то делати. Получается очень вкусно.
Дітки кажуть, з нетерпінням чекатимуть наступних смачних майстер-класів.
3 дні без їжі та води, за словами небайдужої освітянки, просиділо кошеня на дереві по вулиці Лесі Українки. Про порятунок чотирилапого та його подальшу долю розповість наш Влад Плаксій.
Працівники благоустрою Кременчука врятували кошеня з дерева на Молодіжному. У той час як у ДСНС для таких справ не знайшлося належного обладнання. До нашої редакції звернулась небайдужа вчителька Ірина Цибульник, яка, йдучи на роботу, помітила на дереві чотирилапого. За словами пані Ірини, дізналась від місцевих, що тварина просиділа там 3 дні без їжі та води.
Спитала людей, чого ж ви ніяк не відреагували. Пожимали плечами, не знають, куди дзвонити. Ну, я набрала МЧС. МЧС прислала машину. Швидко.
Хочу сказати, прислала машину, але МЧСники приїхали, подивилися на висоту дерева і сказали, що їх драбина не достане або зламає гілку, і вони нічого не зможуть зробити. І поїхали. Ні з чим, навіть не зробили ніякої спроби. Після того, як вони поїхали, ніякої надії не залишивши, я почала дзвонити в мерію нашу. Додзвонилась до чергової, вона мені відповіла, що заявку прийняла і в відповідну службу вона її направить.
Жінка без перестанку намагалась досягти порятунку кота, і коли поряд загорівся смітник, вона знову ж таки попросила рятувальників, які приїхали на виклик, зняти пухнастого з дерева. На що, за словами пані Ірини, вони відповіли так: треба автодрабина, а вона, мовляв, одна на все місто. Невдовзі вона знову викликала рятувальників, а ми, у свою чергу, зателефонували до прес-служби ДСНС, аби дізнатися, чи приїде взагалі хтось на порятунок чотирилапого.
Ну, поїхав МАЗ, поїхав, наскільки я бачу.
Ага, вже сюди поїхав, так?
Да.
Так, тоді чекаємо. Через годину очікування дзвінок до прес-служби ми повторили, і представник ДСНС повідомив, що заявку вони передали комунальному підприємству «Благоустрій Кременчук», працівники якого вже під'їжджали. Вони швидко зняли кота з дерева та віддали новоспеченій господарці, яка зустріла його з теплою сумкою та кормом.
Спасибо вам большое. Ребята, Иван, спасибо огромное. Все, теперь он в надежные руки отправится. Будем его лечить. Скажи спасибо. Дякую, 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 дякую.
Ім'я пухнастому дали Скай через те, що наполегливо намагався залізти до небес.
15 нічних проти 25 вдень. Такі синоптичні показники нам обіцяють синоптики на вівторок, 24 вересня. Ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, але ж без опадів. Навіть якщо ми помилилися сьогодні, завтра все можна виправити і не тільки погоду. Новий день, нові сили, нові думки і нові новини вже завтра о 20:40. Бувайте здорові і побачимось.